Є нюанс, обов'язково треба проклеювати місця, де сендвіч-панель стикується з бетонними колонами. Бетонними, металевими не має значення. От, це додатково створює ущільнення, відсутність сквозняків, піддувань, тепловтрат. От. Воно здається, нібито це така дрібниця, але в цьому місці, бачите, воно прижато щільно, бо тут вже закручено саморізами. А от знизу воно ще не затягнуто. І бачите, тут є щілина. Отвір бажано зробити глибиною на 1,5-2 см глибше, ніж глибина посадки саморізу. Для того, щоб у вас не вийшла така ситуація, що місця досить мало, не весь бетон з каналу вийшов назовні, і може бути так, що саморіз не зможе докрутитися до свого посадочного місця. Затягувати треба так, щоб тут утворилася невеличка така посадочна луночка. Не більше, не треба його перетягувати, а також не треба його так затягувати, щоб він був в рівень.